Чи ловиться риба пізною осінню на Дніпрі? Звісно, ловиться. Я вам ще скажу більше. Ловиться ще й лящ. Але тільки, друзі, вночі. О, зараз глянемо. Три забрав Іван собі додому, а чотири, по ідеї, должно залишитися. Дивіться, друзі. Зараз ми його викладемо. Більш цікавіше, щоб було видно вам. Три лящі забрав Ванька додому. Обіцяв дружині, щоб вона його відпустила на риболовлю. Він привіз їй риби. Тихо. Ой, не висипалися всі. Воно. Тихо. Ну, ви бачили, коротше, два пішло. Друзі, дивіться. От такі лящики. Два вже Тихо, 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 тихо. От такі лящики. Так. Дядь Коля! Ляща дать? Зараз ми два вже відпустили. Зараз дядь Колі дамо одного ляща. Давайте цю побільше відпустимо. А цього пойдемо дядь Колі віддамо. Красива риба. Ідіть, забирайте. Бо я якраз на відео відпускаю. Одного ляща передаємо дядь Колі. Да, дядь Коля?
Дякую.
Ми йому накидали там кого плотви на ету, як він?
На консерви.
На консерву. В його автоклав він робить консерви.
Мультиварка.
А ну, коротше, так, друзі. Лящ клює. Було 7 штук. 3 забрав Ванька, одного дядь Колі я віддав. Ну і 3 відпустив.